Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, шістнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року в Мілвокі, штату Вісконсин, продовжився національний з'їзд Республіканської партії і, власне, ми підіб'ємо підсумки цього дня відповідної події. Під час другого дня з'їзду свої виступи здійснили два головних суперники Трампа в контексті боротьби за республіканську номінацію. Це губернатор штату Флорида Рон Десантіс та колишня губернаторка штату Південної Кароліни Ніккі Гейлі. Поява Гейлі стала дивовижним поворотом подій, оскільки раніше губернаторка говорила, що її не запрошували на з'їзд. Але ситуація змінилась після замаху на Трампа в штаті Пенсільванія під час передвиборчого заходу тринадцятого липня. Після цього Трамп зателефонував Гейлі і, власне, попросив її взяти участь у національному з'їзді за повідомленням Bloomberg. Гейлі використала свою промову, щоб висловити першу повну підтримку в бік колишнього президента США Дональда Трампа після того, як вона вийшла з перегонів. Я почну з того, що скажу одну річ. Дональд Трамп має мою рішучу підтримку. Рон Десантіс також висловив підтримку в бік Дональда Трампа. І далі зазначається про епізод, який відбувся під час цього з'їзду, коли конгресмен від штату Флорида Мет Гетц висміяв колишнього спікера Палати представників Кевіна Маккарті, підкреслюючи напруженість серед республіканців в момент, коли вони об'єднуються навколо персоналія Дональда Трампа. Незважаючи на заклики до об'єднання після замаху на Трампа в штаті Пенсільванія, республіканці використовували свої промови, щоб критикувати демократів і, власне, президента США Джо Байдена та віце-президентку Камалу Гарріс. Гері Лейт, яка балотується на місце в Сенаті від штату Аризона, зазначила наступне. Проблеми, з якими ми стикаємось, величезні. Проблеми, спричинені демократичною партією. Сенатор від штату Техас Тед Круз зазначив щодо дій демократів на кордоні, стверджуючи, що демократи цинічно вирішили, що хочуть отримати голоси від нелегалів, і це для них більша ціль, ніж вони хочуть захистити наших дітей. Колишній міністр житлового будівництва та міського розвитку Бен Карсон звинуватив також вільну пресу у зловживанні громадською довірою, Викликавши освистування в залі. Вони розділяють нас, сказав Карсон. І тут, власне, потрібно зробити один висновок в контексті ось цих закликів до об'єднання у Сполучених Штатах Америки. На цьому відповідну тему можна поступово закривати, тому що якщо ми візьмемо перший день з'їзду, то критика в бік Байдена вона була така мінімальною, то вже в другий день вона знову ж таки посилилась. І тут абсолютно не потрібно звинувачувати республіканців, так, тому що це виборча боротьба, йде протистояння за те, щоб Трамп був переобраний на посаду президента США, плюс іде протистояння за те, щоб республіканці повернули контроль над Сенатом і втримали контроль над Палатою представників. І загалом під час виборів завдання щодо об'єднавчих гасел, так, щоб вони були реалізовані, це фактично нереалістична ціль. І це потрібно знову ж таки визнавати. І рано чи пізно емоції після замаху в бік колишнього президента Трампа вони вщухнуть, і все знову ж таки перейде на контекст виборчого протистояння, що, власне, ми поступово починаємо спостерігати. Далі потрібно відмітити в контексті цього дня це посилення критики в бік віце-президентки Камали Гарріс. Нікі Гейлі звинувачує Гарріс за ситуацію на кордоні, говорячи, що вона буде не кращим вибором, ніж Байден. Генеральна прокурорка штату Айова Бренна Берт виступила проти Гарріс в питанні поліції. І тут ми знову ж таки констатуємо, що команда Трампа, вона продовжує втілювати оцю стратегію одночасних нападок як в бік діючого президента Байдена, так і в бік віце-президентки Камали Гарріс, враховуючи ситуацію, яка відбувається в Демократичній партії з приводу того, чи буде Байден продовжувати брати участь у виборах від демократів, чи буде якась заміна. Тобто ця стратегія, вона реалізовується республіканською партією і командою Трампа. Далі були виступи кандидатів до Сенату від коливаючих штатів в першу чергу та інших. Керрі Лейк від Аризони, губернатор Західної Вірджинії Джим Джастіс, Берні Морено від штату Огайо, Ерік Ховде від штату Вісконсин, Девід Маккормік від Пенсільванії та інші. І тут також ми робимо акцент на цих виступах, оскільки, як ми сказали вище, республіканці прагнуть повернути контроль над Сенатом. І, власне, від кандидатів, яких вони будуть представляти, буде багато що залежати. Тому такий акцент був Основний на рахунок кандидатів до Сенату від різних штатів. Значить, ці виступи також ознаменувались підтримкою в бік Дональда Трампа. Тобто, знову ж таки, відбувається об'єднання навколо його кандидатури. І тут потрібно зазначити, що були виступи таких конгресменів, як Стів Скаліз від Луїзіани, Том Еммер від Міннесоти, так, фактично такі керівники в республіканській фракції Палати представників. Елі Стефаник від Нью-Йорку також виступала. І також був виступ ще одного опонента Трампа в контексті боротьби за республіканську номінацію, але він був такий номінальний опонент, мова йде про Вівека Рамасвамі. Він також активно виступав за підтримку Дональда Трампа. Ось такий був другий день з'їзду республіканської партії. Очікуємо третій день, він також буде важливий за причиною, що там буде виступ Венса, так, сенатора від штату Огайо, який є напарником Трампа і буде претендувати на посаду віце-президента, якщо колишній президент отримає перемогу у листопаді. Будемо слухати, знову ж таки, його промову і далі її проаналізуємо. Фактично, це центральна подія третього дня національного з'їзду. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!